Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul. В сьогоднішньому відео розглянемо, на мою думку, основні правила бою з одноручною зброєю, які слід використовувати. Тож одразу розпочнемо. Правил бою буде три. Вони будуть враховувати усі види зброї, які на даний момент існують у Valheim, саме одноручні. На мою думку, про ці правила має знати кожен гравець, і коли ви вперше зайдете у Valheim, то після перегляду цього відео ви не з величезним відчуттям страху будете дивитись на якусь гить чи кам'яного голема, або в принципі на будь-якого моба, оскільки це справді хороший спосіб їх перемогти. Коли ви б'єтесь з ворогами, то неодмінно може допомогти блокування ударів. Якщо ви затиснете праву клавішу миші, то усі удари, які будуть завдаватись по вам, будуть завдавати вам менше шкоди. Але це також залежить від того, чим ви блокуєте ці удари. Якщо це кулаки, то довго ви не протримаєтесь. Якщо меч, наприклад, то це вже краще. Та можна блокувати ці удари щитом, і краще це робити саме ним. Тому завжди при використанні зброї ближнього бою, саме одноручної, використовуйте щит. Так, він може вас уповільнювати, але повірте, це того варте. І коли я сказав залежність блокування удару від того, чим ви це робите, то звертайте увагу на цю шкалу, бо якщо блокувати дуже довго і блокувати якийсь дуже потужний удар, то блок вам не допоможе, або ви самі отримаєте ошелешення, про яке зараз і поговоримо. Парирування ударів є ключовим у битві проти будь-якого моба зі зброєю ближнього бою. І чому ж? Все досить просто. Парирування або відбиття атаки – це прийом, при якому ви блокуєте удар в момент атаки та цим блокуванням надаєте ворогу ефект ошелешення. Цей ефект є короткочасним та саме тоді треба встигнути завдати удар, оскільки ви завдасте втричі більшу шкоду. Ця дія, як і звичайне блокування, буде забирати у вас частину витривалості, і без неї парирування просто не вийде. Після того, як ви відбили чергову атаку, зверніть увагу на ось цю шкалу. Якщо вона заповнена, то наступне парирування може не вдатись, а якщо і вдасться, то ви ошелешите як ворога, так і себе, і власне станете вразливіше. Це також дуже залежить від саме того моба, який буде завдавати по вам шкоду. Якщо він дуже потужний, то власне відбити атаку у вас шансів все менше.
Ухилятися дуже важливо. Це здатність вашого персонажу, яка має вигляд перекату в 4 різні сторони. Щоб це зробити, треба затиснути праву клавішу миші та натиснути клавішу тієї сторони, куди цей перекат вам зробити треба. Це важливо, оскільки в момент цієї дії ви не отримаєте шкоду від атаки будь-якої сили. Ухилятися потрібно саме в момент удару. Так, це може звучати складно і спочатку може бути важко, але потім ви звикнете і розкриєте це уміння. Вище наведені правила забирають у вас певну кількість витривалості, що не дозволяє використовувати ці дії в будь-який час битви, тому тут буде актуальна бадьорість. І коли говорив про усі ці правила, то найголовніше – це завжди використовувати та носити з собою щит. З ним ви справді будете більш повільними, але це можна оптимізувати, використовуючи той щит, який буде мати необхідні характеристики. Баштовий щит просто не використовуйте, а от круглі щити будуть непоганим рішенням, але якщо говорити про парирування, то беріть баклер, він легкий і має чудовий множник до відбиття. З ним шанси відбити атаку будуть вище. Особисто я використовував баклер на усьому етапі проходження імлистих земель. Усі ці правила по факту про протидію різним атакам, і саме це важливо, бо просто лупасити моба мечем і поглинати шкоду з неймовірною швидкістю – це не вихід. В сутичці з ворогом ви заблокували удар та вберегли себе від смерті, відбили атаку і одразу вдарили моба, щоб завдати більше шкоди, поки він має ефект ошелешення. В бою з кістянкою ухилятися від атак життєво необхідно, якщо говорити про битву з ним за допомогою зброї ближнього бою. І я казав, що ці правила враховують усі види одноручної зброї. І це так, але єдина проблема може виникнути лише з ножами та списами, оскільки вони мають малий розмір, але ці проблеми виникають нечасто. Отже, це були ті правила бою з одноручною зброєю, які я вважаю за потрібне використовувати в сутичках з мобами. Якщо це відео вам сподобалось і воно було для вас корисним, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. І не забувайте писати свою думку щодо цієї теми. Усім до нових зустрічей!